Що це за хуйня, блядь? Губка Боб. Блядь, Сергій, ну є, блядь, ну це пиздец. Ти серйозно, блядь? А я дивлюся, думаю, де мій, блядь. Ну, ви бачили? Це Сергій мені скинув, каже, оновлення перекладу, каже, постав собі. Дивіться тепер на імена мого загону. Сенді, Губка Боб і Патріція. А чого Патріція? А чого Патріція? <laughs> Блядь, сука, там є, там, блядь, що є таке, нахуй? Це пізда. Ой, блядь. Характеристики: Губка Боб, самопроголошений дирявий герой пустки. Він невтомно допомагає людям, навіть якщо вони цього не хочуть. Якщо він поцілив у когось, це був нещасний випадок. Коли навколо все горить, а в сраці засіла куля, він радісно скаже: "Ми майже вправилися". <laughs> Впоралися. Патріція. Патріція — це темна сторона Патріка, <laughs> яка отримала свою першу броню. Підібрала паяльник і вирішила, що світ занадто спокійний. Ідеально володіє тактикою удар в спину, буквально і метафорично. Якщо щось не горить, вона виправить цю проблему. Любить відчувати у своїх руках потужні шкіряні штурвали. Сенді. Чи варто довіряти білці з саморобною плазмовою гарматою? Маленьке, але скажене створіння, яке вибухає частіше, ніж її граната. Постійно намагається навчити мутантів говорити, бо їй нудно в пустці. Працює за принципом: якщо щось рухається, бий, якщо не рухається, розбирай на запчастини. Блять, <clears throat> А Патріка немає, блядь. Сука, ну, блядь. Ой, блядь.